Про 12 місяців. Була собі мати і мала дві дочки одну рідну, а другу пасербицю. Свою ж вона любила, а на пасербицю й дивитися не могла. І все через те, що Марушка була краща за її голено. Марушка не здогадувалась про свою красу і не знала, чого мати так сердиться, ледве на неї погляне. Мусила сама робити геть усю роботу прибирати, варити, прати, шити, прясти, ткати, траву косити, корову доїти. Голена ж одно чепурилась та витрішки продавала. Марушка роботу любила була терпляча. Лайки та сварки сестри і Мачухи приймала без слова. Та що з того? Мачуха з її дочкою щодень злішали, бо Марушка дедалі гарнішала, а Голена поганіла. От мачуха й надумалась, навіщо мені в хаті гарна пасербиця? Прийдуть хлопці на оглядини, вподобають собі марушку, а голени не захочуть. Та з того часу тільки й думали з голеною, як би позбутися бідної марушки. І голодом її морили, і били, і такі муки вигадували, що добрій людині не спаде й на думку. А вона терпіла мовчки. Та щодень кращала. Одного дня, а було це всередині січня, забаглося голені фіалок. Ходи, Марушко, назбирай мені в лісі фіалок. Почеплю собі за пояс та й ходи тому, бо так мені схотілось, щоб пахло фіалками. каже сестрі. Ой, сестронько, любесенька, що це ти надумала? Чи хто коли чував, що під снігом росли фіалки? Ах ти ж, дармоїдко, ледащице, ти ще смієш перечити, як тобі загадують. Зараз же мені збирайся, та гляди Тільки не принесеш фіалок, то я тебе вб'ю, нагримала Голена. Мачуха випхала марушку з хати і двері причинила. От іде дівчина в лісі, і гірко плаче. Кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона блукала дуже довго. Голод її допікав, холод діймав і вже просила вона собі смерті. Коли бачить удалені світло. Пішла вона на те світло і вийшла на високу гору. Аж там горить велике багаття. Круг нього лежить дванадцять каменів, а на тих каменях сидять дванадцятеро чоловіків. Троє сиві, аж білі, троє не такі старі, троє ще молодші. А троє наймолодші й найкращі. Сиділи всі дванадцятеро тихо й дивилися на вогонь. То були дванадцять місяців. На найвищому камені сидів найстарший Січень, з білим волоссям і білою бородою, з патерицею в руках. Марушка злякалася і здива аж заніміла, а далі насмілилася, підступила ближче й попросила. Люди добрі, дозвольте мені погрітись, бо дуже я змерзла. Найстарший Січень кивнув головою та й питається її, чого ж ти прийшла, дочко? Чого тут шукаєш? Фіалок шукаю, каже дівчина. Не час на фіалки, кругом сніг, мовляє Січень О, я знаю, та сестра Голена з мачухою загадали мені принести фіалок з лісу. А як не принесу, то вб'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От підвівся найстарший січень, підійшов до наймолодшого, дав йому в руку палицю і каже «Брати березню, пересядь на моє місце. Сів березень на найвищий камінь та як махне палицею понад багаттям. І враз полум'я шугнула вгору, сніг почав танути. Дерева стали розвиватися, під буками проклюнулася травиця, зарожевіли стокротки, настала весна. Поміж кущами, попід листячком розквітали фіалки. Марушка й не спам'яталася а вже все навколо було, мов синьою плахтою застелено. Збирай, Марушко, та живенько. звелів березень. Марушка зраділа й нарвала великий великий оберемок. Далі подякувала щиро місяцям. Та й подалась додому. Дивувалася Голена, дивувалася мачуха, коли побачили Марушку з фіалками. Як отчинили їй двері, фіалки запахли на всю хату. Де ж ти їх нарвала? питалася сердито Голена. Ну, в лісі, на горі, там вони ростуть під кущами, там їх є доволі, тихо сказала Марушка. Голена взяла трохи фіалок. Заткнула за пояс та все нюхає сама, і матері дала понюхати, а сестрі не сказала понюхати. На другий день сидить собі голена біля печі і захотілося їй ягід. От вона мерщить до сестри. Ходи, Марушко, і принеси мені з лісу ягід. Ой боже, сестренько любесенько, де ж я тепер ягід знайду? Чи хто чував, що під снігом ягоди росли? каже Марушка. Ах, ти ж дармоїдко, ледащиця, ти ще смієш перечити, коли тобі загадують. А ну зараз мені збирайся, та гляди, тільки не принесеш ягід, я тебе вб'ю. свариться зла голена. Мачуха випхала марушку з хати і двері причинила. От іде дівчина в ліс і гірко плаче. Кругом сніг глибокий, ніде ні стежини блукала вона, блукала дуже довго. Голод її допікав, холод діймав, аж бачить знов те саме світло вдалині, що й за день перед тим бачила. Зраділа вона й подалась до нього. От і прийшла знов до того багаття, а там сиділи дванадцять місяців. Найстарший січень на найвищому камені. Люди добрі, дозвольте мені погрітись, бо дуже я змерзла, просить Марушка. Найстарший січень. Кивнув головою та й питає, а чого ти знову прийшла, дочко? Чого тут шукаєш? Я шукаю, відповідає Марушка. Е, та зима ж, а на снігу ягоди не ростуть, каже Січин Ой, знаю, сумно мовила Марушка. Та сестра Голена з мачухою загадали мені назбирати ягід а як не принесу, то вб'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От устав січень, підійшов до місяця, що напроти сидів, дав йому палицю і каже Брате, липню, пересядь на моє місце. Сів липень на найвищий камінь і махнув понад багаттям палицею. Враз полум'я спалахнуло, сніг умить розстав, розтав, земля зазеленіла. Дерева розвелися, пташки заспівали, по лісі цвіли всякі квітки. Стало літо. Під буками з'явилися білі зірочки, мов їх насіяли. А ті зірочки на очах мінялися на ягоди і спіли і спіли. Поки Марушка спам'яталася, було їх стільки, наче хто простелив червоний килим. Збирай, Марушко, та живенько. Звілі вики, зраділа Марушка і кинулася збирати, поки назбирала повний фартух. Далі подякувала щиро місяцям та й подалась додому. Дивувалася Голена, дивувалася мачуха, коли побачили, що Марушка повен фартух ягід несе. Як відчинили їй двері, ягоди й запахли на всю хату. Де ж ти їх назбирала? питалась розгнівана Голена. Ну, в лісі, на горі, ростуть під буками, їх там доволі є, каже Марушка. Голена взяла ягоди, наїлась до схочу, і мачуха наїлася, а Марушці не сказали візьми ти одну. Наїлась голена ягід, а на третій день схотілася їй червоних яблучок. Ходи, Марушко, ходи в ліс і принеси мені червоних яблучок, загадала сестри. Ой Боже, сестронько, любесенька. Де ж візьмуться ті яблука взимку, відказує бідна Марушка. Ах ти ж, дармоїдко, це, ти ще смієш перечити, коли тобі загадують. Ану зараз мені збирайся та гляди. Тільки не принесеш червоних яблучок, я тебе вб'ю, сварилася люта голена. Мачуха випхала Марушку з хати й двері причинила. От іде дівчина лісом, і так гірко плаче. Кругом сніг глибокий, ніде ні стежинки. Але дівчина вже не блукала, бігла прямо на ту гору. Там знову горіло велике багаття, а круг нього сиділи дванадцять місяців. Люди добрі, дозвольте мені погрітися, бо дуже я змерзла, проситься Марушка. Найстарший Січин кивнув головою та й питає. А чого ж ти знову прийшла, дочко? Чого тут шукаєш? Ах, червоних яблучок, відповіла Марушка. Та зима ж, а взимку не ростуть червоні яблучка, мовляє Січин. Ой, знаю, сумно сказала Марушка. Але Голена з мачухою загадали мені принести червоних яблук з лісу, а як не принесу, то вб'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От устав найстарший Січень. Підійшов до одного з трьох старших місяців, дав йому палицю і сказав Брате вересня, пересядь на моє місце. Сів вересень на найвищий камінь та й махнув палицею понад багаттям. І враз багаття шугонуло догори червоним полум'ям, сніг щез, та дерева не розпускались, тільки з них лист поволі опадав, а вітерець холодний розносив його всюди по жовтій траві. Не бачила ще Марушка зроду стільки квітів. Тут цвіла туранка, жаріли гвоздики, а в долині пізноцвіт. Під буками росла висока папороть і цвів рясний барвінок. Та Марушка видивлялася тільки червоних яблук, коли справді бачить яблуня. А на ній високо між гіллям червоніють яблука. Збивай, Марушко, та живенько, звелів вересень. Зраділа Марушка. Потрусила яблуня, і впало одне яблуко. Знов потрусила, друге впало. Біжи, Марушко, додому, та живенько. загукав до неї вересень. Марушка зараз таки послухала підняла ті яблука, що впали. Місяцем щиро подякувала, подалась додому. Дивувалася Голена, дивувалась Мачуха, як побачили, що Марушка яблука несе. Відчинили двері, Марушка й подала їм двоє яблук. Де ж ти їх нарвала? питала Голена. Ну, в лісі, на горі вони ростуть, там їх доволі є, каже Марушка. А чого ж ти більше не принесла? Чи ти дорогою їх поїла, напалася на неї Голена. Ой ой, сестронько любесенька, не з'їла я ані кусника. Як потрусила дерево, упало одне яблуко, у друге потрусила, впало друге, а більше мені не дали трусити. Гукнули, щоб ішла додому. Казала Марушка. Водай тебе лихий узяв. кляла Марушку Голена і хотіла її побити. Марушка жалібно заплакала та й утекла до кухні. Краще що таке терпіти від мачухи та сестри, думала вона собі. Ласа Голена пересварилася і узялася до яблука. Воно здалося їй таке солодке, що зроду такого доброго не їла, і мачусі припала до смаку. З'їли вони по яблуку і їм захотілося ще. Дай мені, мамо, кожушок. Піду я сама в ліс, каже Голена. Бо та Ледащиця знову їх дорогою поїсть, а я знайду те місце і всі яблука пообриваю, хоч би що там на мене кричали. Дарма її вмовляла мати. Голена взяла кожушок, хустку на голову подалася в ліс. Мати тільки постояла на порозі та подивилася її услід. І от зайшла голена в ліс, а кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала, а яблука, мов перед очима, та все надять її далі й далі. Коли це побачила вона в долині світло та й подалася до нього. Прийшла аж на гору, де палає велике багаття, а круг нього сидять на дванадцяти каменях дванадцять місяців. Голена спершу злякалась, а згодом приступила ближче до багаття й простягла руки погріти. Місяці не спиталася. Чого це ти прийшла? Чого шукаєш? питається її сердито Січень. А тобі що до того, старий дурню? Не тобі те -то знати, куди я йду та чого? підрубала Голена. Січень насупив чоло і махнув палицею над головою. Тут зараз похмарилося небо, пригасло багаття, посипався густий сніг, мов хто перину розірвав, а гострий вітер засвистів по лісі. Голена світа білого не бачила перед собою. Блукала вона, блукала, все падаючи в замети та дедалі знемагаючи, а сніг сипле й сипле, а крижаний вітер до кісток проймає. Голена кляла марушку і весь світ. Вона геть задубла навіть у своєму теплому кожусі. Чекає мати Голену, вікно виглядає, наганок виходить виглядати, а все ніяк не дочекається. Година за годиною минає, а голена все не йде. Чи їй так ті яблука до смаку припали, що не можу одірватися, чи що. Піду сама подивлюся, де вона. Взяла кожушину хустку на голову і подалася вслід за Голеною. А кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона голено, та ніхто не обзивався. Блукала вона, блукала, а сніг усе сипався, а вітер віяв щораз холодніший. Марушка вже й обід зварила, а мачуха з голеною все не вертаються. Де ж вони так довго забарилися? сказала собі Марушка і сіла до прятки. Уже й веретено напряло. Вже й у хаті споночила, ані голени, ані мачухи немає. Ой, лишенько, чи там нічого з ними не сталося? На небі зірки мерехтять, на землі сніг виблискує, і ніде не видно ані лялички. Зажурилась вона зачинила вікно, а мати із сестрою все з думки не йдуть. Рано чекала їх снідати, чекала обідати. Та не дочекались більше ні голени, ані мачухи. Обидві замерзли в лісі. Добрій марушці зосталася хатка, корова і клапоть поля. З часом знайшовся й господар, і жили вони собі в добрі та в злагоді.